Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас огляд, розпаковка замовлення по каталогу Січень. Ось такий він має вигляд. Замовила я дуже багато каталогів для своїх клієнтів. Так, це в нас буде каталог на лютий місяць, і пізніше я зроблю огляд цього каталогу. Так, а що ж в мене замовили клієнти? Таку шампуньку серії Advanced Techniques, контроль над втратою волосся. Допомагає, коли слабке волосся і випадає. Дуже хороший засіб, рекомендую, спробуйте таку шампуньку. Так, це мене замовили в об'ємі 400 мл. Так, із цієї ж серії замовили ще такий спрейчик для об'єму волосся. Спрей для сяйва волосся. Так, замовили ще термозахист, дуже класна штука. У мене також є використання, я користуюся і дуже нею задоволення. Так, ну, звісно ж, кулькові дезодоранти, дуже приємний запах. Full Speed Quantum чоловічий. Так, замовили персів жіночий, дуже приємний свіженький аромат, рекомендую спробувати. Так, замовили ось такий кремчик з гліцерином. Так, і дуже-дуже багато парфумів. Так, ось такий парфум чоловічий в об'ємі 75 мл. Full Speed. Звичайно, багато хто його полюбляє. Це культовий аромат, який багатьом подобається. Так, ось такий в мене ще є Attraction. Жіночий, дуже приємний аромат, мускусний, з феромонами. Такий, дивіться, гарний дизайн. В об'ємі 100 мл. А також ще в мене замовили в об'ємі 50 мл. Такі стійкі мускусні аромати. Так, таку водичку ще замовили, чоловічий. Так, і ще ось такий чоловічий лак. Дуже приємний елітний аромат, стійкий, такий для джентльменів, я б сказала. Так, і ось замовила я собі, мені дуже сподобався цей аромат і Mary Queen, дуже приємний. Я його ще не відкривала, з вами зараз відкриємо.
Ось так виглядає флакончик. Такий, здається, маленький, але 50 мл такий. Відкриємо зараз. Хочу відчути аромат і розповісти вам про нього. Такий пахне ожиною, королівська троянда. Дуже приємний аромат такий, цікавий, я б сказала, дуже підходить на таку погоду, осінь, зима. Дуже приємний аромат. Мені подобається, хороший. Так, ось такий має гарний дизайн. Дуже, дуже цікавий, приємний аромат. Рекомендую спробувати, хто любить такі фруктові аромати. Так, ну і, звісно ж, Пур Бланка. Це такий культовий аромат, який вже, ну, постійно його купують, всім він подобається. Пур Бланка це, звичайно, має стійкий аромат, незважаючи на це, ну, на те, що це туалетна водичка. Має Пур Бланка такі нотки, як фрезія, півонія і геліотроп. Така стійка водичка, мабуть, коли вони так разом змішуються всі ці нотки, має такий стійкий аромат. Також маю таку пурбланку в блакитному кольорі, в нього така блакитна кришечка. Зараз вам відкрию, покажу, як виглядає флакончик. Ось така водичка в об'ємі 50 мл. Туалетна водичка. Має нотки кашемірового дерева, квіти тіара і гарденія. Ось такі мають приємні такі аромати. Звісно, відкривати не буду, тому що так це на продаж. Хто хоче отримати цю водичку, звертайтесь до мене. Я вам відправлю новою поштою, Укрпоштою, як бажаєте, таку водичку, а також пурбланку, звичайно, біленьку. Так, це взяла на продаж. Так, що в мене в замовленні ще є? Ось такий парфумований лосьйончик. Я замовила собі. Хочу спробувати цей аромат, мені він дуже сподобався. Але так як парфум коштує 500 гривень, наприклад, а такий парфумований лосьйончик там приблизно 99 гривень, 100 гривень, десь так, то я вирішила спробувати цей парфумований лосьйончик, відчути аромат, його надовго тут вистачає, тут 150 мл, можна як використовувати як крем для рук, так і повністю там тіло, де ви хочете Дуже приємний аромат. Я вже спробувала, мені сподобався цей аромат, і на дуже його вистачить, на дуже довго. І такий має шлейфовий аромат, незважаючи на те, що це просто лосьйончик, а не духи. Дуже хороший засіб, рекомендую спробувати, наприклад, якщо ви хочете якийсь новий аромат відчути. Дуже хороший засіб, я ним задоволена. Так, система навколо очей Lifting Effect. Я спробувала таку сяйву і ось хочу спробувати іще цю систему навколо очей. І в наступному відео, як спробую, протестую гарно, я поділюся відгуками своїми про цей засіб. Але я багато чула від нього багато хороших відгуків, багато кому він подобається. Взагалі серія Anew дуже хороші крема. Рекомендую спробувати і сироватки, і крема, і навколо очей засоби. Дуже хороші. Такі, я б сказала, преміум класа. Так, замовили в мене ще олівчик. Так, замовили ще у мене отакі водички. До речі, хороші тим, що дуже зручно брати з собою в сумочку або потестити, наприклад, новий аромат, який ви би хотіли. Це у мене іде Attraction Game, такий в об'ємі 10 мл. Так, ще замовили в мене ось такий аромат If Confidence. Такі хороші аромати. Мені, до речі, всі вони подобаються. Так, Today в об'ємі 10 мл. Такі стійкі, дуже, це, мабуть, найстійкіший аромат з усіх парфумів Avon. Дуже хороший такий. Так, і ось іще такий засіб. Це моє вже замовлення, я вже повторюю не перший раз. Цей засіб, він мені дуже подобається. Це гель для проблемної шкіри. Такий він точковий. Зараз я покажу, тому що це моє замовлення, я можу його відкрити, показати вам. Він має такий прозорий колір. Потрібно наносити його на конкретні точки обличчя, і він дуже швидко діє. Я дуже ним задоволена, і в наступному відео я розповім про всю цю серію Clear Skin для проблемної шкіри. Я її гарно потестила, маю вже свої відгуки про ці засоби, і шукайте відгуки, чесні відгуки про цю лінійку В наступному відео зніму для вас, поділюся. Так, ось замовили такий ще крем для видалення волосся на обличчі. Так, що ще в мене в замовленні? Ось такий парфум Today, вже в об'ємі 50 мл. Такий дуже приємний, презентабельний, гарно оформлено, запаковано. Так, можна на подаруночок, наприклад. Так, замовила я ще і новинку. Новинка буде ця представлена в каталозі, в наступному каталозі в лютому місяці. Я вже відкрила аромат. Дуже приємний цитрусовий заряд. Дуже-дуже приємний. Тут аромат лимона і базиліку. Ну, я багато чула відгуків, комусь базилік відчувається, комусь просто цитрусові. Мені дуже відчувається цей лимон. У мене аж очі загорілися, як я побачила цей гель для душу. Дуже яскравий, дивіться, він, ну, сонячний такий, відразу піднімає настрій. Рекомендую спробувати цю новинку в каталозі лютом. Це реально дуже-дуже класно. Освіжає, дуже приємний аромат. Ну, просто я в захваті. Мені дуже сподобався цей аромат. Так, замовила ще новинку, таку пробний зразок то чоловічої туалетної водички, маск Метрополітано. Ось отак воно виглядає. Що можу сказати про цей аромат? Я вже його затестила. Який він? Так я б сказала, що він такий свіженький, простенький. Ось. І ще ось скільки прийшло в мене новинки. Це новинка каталогу лютий. Я вже затестила цей аромат. Такий дуже приємний аромат. Ось такий пробничок маленький. Аромат троянди, мандарину і сандалового дерева. Такий. Мені от перший раз я спробувала, мені дуже відчувався такий мандарин, дуже такий яскравий аромат. А зараз мені відчувається яскрава троянда. Ось, ну, дуже приємний аромат, такий фруктово-квітковий. Мені він сподобався, рекомендую спробувати. І ці всі пробнички я подарю своїм клієнтам. Ось таке в мене було замовлення. І, звісно, ще дуже-дуже багато пробних зразків, які я дарую своїм клієнтам при замовленні. Так, і наступне відео буде огляд каталогу лютий. Ось таке в мене було замовлення. Зараз гарненько розкладу вам, покажу ще все-все разом.
Ось таке було моє замовлення. Маю новиночки. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк цьому відео, не забувайте підписуватися на мій канал. І всім пока-пока. Побачимося в наступному відео. Всім до зустрічі!